У саперів цікавий виїзда – це коли ти виявляєш якісь вибухонебезпечні предмети.
Ілона Куликівська працює в поліції п'ятнадцять років, має звання капітана. У підрозділі вибухотехніків опинилася ще до початку повномасштабного вторгнення росіян.
Прийшла на допомогу впорядкувати документообіг. Я паралельно дивилась, чим займаються хлопці, мені було дуже цікаво. Геть зовсім інша робота. Згодом мене почали задіювати на слідчі дії, огляди місця подій. Ми також залучаємося на експертизи, на знищення вибухових матеріалів, які були вилучені на оглядах. Мені сподобалось, я розуміла, що це дуже відповідальна робота, яка потребує великих знань і зосередженості.
Ілона пригадує свій перший досвід, здобутий під час навчань.
На мене вділи бронежилет, каску, і я вся в цій роботі. Ми робили малі заряди. І перший такий, знаєте, от тримаєш в руках підривну машинку, нажимаєш на пуск, і ці відчуття е, такого приливу адреналину, і, е, не знаю, у мене були емоції, але ну, нормальні емоції в тому плані, що мені не було страшно, ну, хоча це не привітствується в нашій роботі. Е, і все, після того я поставила таку велику крапку і сказала, все, я буду тут працювати, мені дуже подобається.
Після звільнення Київщини частина колег Ілони працювала в різних населених пунктах області, зокрема і в Гостомелі.
Виїжджали на прильоти від шахедів, від авіабомб, там, де були прильоти ракет, там, де було просто знищено все будинки, там вулиця. І е, потребувало так само великих знань це все. Тоді я вирішила, що мені треба здобувати знання і треба здобувати професію сапер розмінування.
У дві тисячі двадцять четвертому році Ілона у складі зведеного загону вибухотехніків два місяці перебувала на Харківщині, де розміновувала поля, польові дороги та виїжджала на оперативні виклики.
Ну, майже вся територія Харківської області, вона, можна так сказати, засмічена е, вибухонебезпечним металом. Я його так називаю, тому що майже всі поля мають такі характерні е, ознаки прильотів авіабомб, ракет, касетних боєприпасів. Воно розлітається на велику, по великій території. І наша задача Виявлення таких предметів і знешкодження.
На Харківщині росіяни мінували все – від полів до річкових переправ, розповіла жінка. Один із викликів запам'ятався їй найбільше.
Місцеві жителі повідомили про виявлення міни на території біля річки. По приїзду туди ми виявили міну О З М сімдесят два. Вона небезпечна тим, що встановлюється вона на розтяжку. Людина, коли проходить, ну, на тій ділянці місцевості, вона зриває ногою розтяжку, міна підстрибує приблизно на метр, і получається, в неї великий радіус ураження. В міні знаходиться майже дві тисячі чотириста осколків. Вона має круговий радіус ураження, і ці осколки, залишки, вони розлітаються на двадцять п'ять метрів по периметру. Тому я не ба-, не чула випадків, що після такої міни хтось, ну, вижив. Ми почали робити підхід до цього міну, до цієї міни. В кожного були міношукачі, щупи, з якими ми працюємо, і перед, десь приблизно до метра перед цією міною ми виявили ще дві міни. Вони були закопані в ґрунт. Це такі небезпечні міни П М Н чотири, вони російського виробництва, новітні. Якби, ну, можемо сказати, в книжках наших ще з Радянського Союзу їх немає взагалі. Ми виявляли ще дитячі іграшки на цій території. І уявіть собі, там відпочивали діти з батьками. І що б трапилось, коли оці всі міни, не дай Бог, хтось зачепив.
Ілона говорить, про роботу рідним розповідає не все.
Родина моя до останнього не знала, що я планую виїжджати в відрядження. І я якось їх захищала від цього. Взагалі, як я обрала таку професію, таку наш відділ, то вже була паніка у моїх родичів. Вони не могли ще якось з цим змиритися, що я працюю з вибухонебезпечними предметами і що з кожним кроком очікує якась небезпека. Але, ну, Ну, пройшов певний час, і вони з цим змирились. Чоловік, сказати, і родина хвилюється, це взагалі нічого не сказати. У нас була така домовлен-, домовленість, я, е, виїжджаю десь даже по місту на виклик, я маю дзвонити йому, я їду туди-то, туди-то, щоб він не переживав. Так само і діти.
Однак жінка не бачить себе в іншій професії. Каже, роботи саперам вистачить на багато років.
Війна у нас в країні продовжується, і все більше наша територія, наша земля засмічується небезпечним металом, вибухонебезпечними предметами, боєприпасами. Кому, як не нам, проводити цю роботу, тому що ми все одно маємо досвід в розмінуванні, виявленні вибухонебезпечних предметів. Тому, а вже ж, а вже ж я поїду, коли це треба буде, я поїду.
Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.